Вітаю вас, діти, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми вивчаємо весь наш алфавіт і узагальнимо і систематизуємо вивчене. Усі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам уроки. Всі готові до уроку? Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Подивіться на цю картинку і оберіть олівець, що показує, який у вас настрій. А тепер відгадаємо загадку. А з неї діти починають буквар читати з ранніх літ. Екзамен перший свій складають, тож треба знати її як слід. Коли вже вивчена вона, а вже ж прислужиться сповна. Придивіться, будь ласка, до перших літер кожного рядочка. Вони складають слово абетка. Це і є відгадкою нашого, нашої загадочки. А тепер давайте подивимося, який же він український алфавіт. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. А тепер пограємо. Знайдіть букву, яка жодного звука не позначає. Що це за буква? Так, це м'який знак. Знайдіть її тут. Зупиніть відео, якщо вам мало часу. Знайдіть букви, які поможуть позначати звукосполучення м'якого приголосного і голосного. Так, це букви Я, Ю, Є, Ї. Молодці, знайдіть їх тут. Зупиніть відео, щоб роздивитися. Знайдіть букву, яка завжди позначає відразу два приголосних звуки. Пам'ятаєте, що це за буква? Так, це буква Щ. Знайдімо її тут. Зупиняйте відео, щоб знайти. Знайдіть букву, яка позначає тільки один м'який приголосний звук. Що це за буква? Так, це буква І. Знайдіть її тут, будь ласка, у нашому алфавіті. А тепер відкрийте сторінку тридцять чотири, і ми з вами зачитаємо дуже гарну історію «Весела абетка». Абеткову пісеньку весело співати. Абеткову пісеньку треба добре знати. А, Б, В, коник у траві живе.
Г, Г, Д, Е, мама донечку веде. Є, Ж, З, по стежині жук повзе. І, І, Й, І, гріється на сонці змій. К, Л, М, лисенятко під кущем. Н, О, П, песик носиком сопе. Р, С, Т, в полі житечко росте. У, Ф, Х, я сміюся, ха-ха-ха. Ца, Ча, Ша, кіт в дорогу вируша. Ща, ю, я, гарна пісенька моя. Знак м'який, помічник мовчазний, не мовчи, а абеточку вчи. Так, роздивіться, будь ласочка, у нас тут є дуже гарні малюночки. І серед них є такі, про які розповідаються саме в нашому віршикові. Давайте знайдемо, що саме тут зображено. Про жучка, так. Ось іще якась комашка коник і змій. Давайте ми подивимося. До цього малюнка підійдуть такі слова. А, Б, В, коник у траві живе. Г, Г, Д, Е, мама донечку веде. Є, Ж, З, по стежині жук повзе. І, І, Й, І, гріється на сонці змій. А наступний малюночок підходить до нього слова К, Л, М, лисенятко під кущем, Н, О, П, песик носиком сопе. У, Ф, Х, я сміюся, ха-ха-ха. І наступний малюночок підходить ось такий рядочок. С, Ч, Ш, кіт в дорогу вируша. Які ви спостережливі молодці. А давайте зробимо дослідження. Уявіть собі таку ситуацію. Ви прийшли до бібліотеки за потрібною вам книжкою, але як її швидко знайти? Чи допоможе вам знання нашої абетки? І як? Подумайте, будь ласка. І друга ситуація. Ви поспішаєте на літак, поїзд чи міський, міжміський автобус. Стоїте перед розкладом і шукаєте час відправлення рейсу. Чим допоможе вам і в цьому разі знання абетки? Чи потрібно її вчити? Я думаю, потрібно, бо буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Вся мова йде від одної буковки. А веселе місто алфавіт прощається із вами. Маленьких літер славний рід обернеться словами. Складайте в речення слова, їх у книжках читайте. Веселе місто алфавіт завжди ви пам'ятайте. Давайте зробимо собі подорож містом алфавіт. Пройдіть цим лабіринтом, зупиніть відео і зробіть так, як я. Я вам покажу. Я починаю подорож. Ось А, П, В, Г, Г, Д, Е, Й, Ж, З, І, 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 К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Подорож наша закінчилася. Зупиніть відео, якщо бажаєте, і ще раз зробіть цю подорож. Якщо ви не знаєте, які букви йдуть за якими, вивчіть, будь ласка, алфавіт на пам'ять. І послухайте жарт, виправте помилку. Скільки літер в абетці? Запитала вчителька. Шість, швидко відповів Петрик. Хіба? Здивувалася вчителька. Ось дивіться, А, Б, Е, Т, Х, А. Чи правий цей хлопчик, як ви гадаєте? Думаю, що ні, тому що у нашій абетці тридцять три літери. Запам'ятайте це, любі друзі. Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї», а також, витягнувши на пальчиках, оберігати місячний серпик букви «Є», що зрізаний з неба разом з ниточкою, бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. Правильно кажуть. Але затям собі, що колись можуть настати і такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитину. Ці слова Іван Малкович адресує усім вам, тому пам'ятайте ці слова, не забувайте нашої мови і вивчіть, будь ласка, наш алфавіт. Отож, я хочу, щоб ви оцінили свою роботу на уроці. І перший смайлик – я працював, працювала старанно. Другий – я старався, старалася, але сьогодні не все вийшло красиво. Третій – печалька, але наступного разу я постараюся. А я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого. До зустрічі!